Слово має класний керівник Володимира. Володимир вчився в Ковельському ліцеї номер один. Наталія Рибачук.
Це коледж, керівник коледж.
Промислово-економічний фаховий коледж.
Це не школа, це коледж.
Вибачте, будь ласка, Ворожка Вікторія. Так.
Правильно.
Дуже тяжко говорити про це, тому що я до останнього не знала, що Вова пішов на війну. І коли отримала цю звістку, це для мене був дуже великий шок. Хотілося зразу десь підстелити руки, повернути час назад, але вже пізно. Пізно. Ти не знаєш, що в такі моменти сказати родині, бабусі, дітям, яким я телефонувала два-три дня для того, щоб вони зібралися сьогодні, вшанувати його. Він був дуже доброю дитиною. Я з ним познайомилася в дві тисячі шістнадцятому році і була поряд його нелегкі, такі дитячі, юнацькі, життєвий шлях його такий нелегкий. Але він завжди був усміхнений. І знаєте, оті картинки, спогади про нього перед очами. Усміхнений Вова завжди ті ямочки на обличчі. І завжди, коли у нас були якісь заходи, і дуже пригадується той момент, коли ми організовували з класом таку важливу подію для діток в реабілітаційному центрі Свято Миколая. Вова кричав, ну, говорив: я хочу бути Миколаєм, дайте мені побільше слів. Тобто він розумів долю тих діток і хотів їм допомогти. І він завжди, завжди ішов всім на допомогу. Дякую бабусі за виховання. Дякую всім однокласникам, які прийшли, підтримали. В дійсності, дуже тяжко. Дуже тяжко розуміти те, що його вже немає. Отже, я думаю, що ми всі завжди будемо пам'ятати того Вову, доброго, щасливого, усміхненого. І він буде завжди в наших серцях. Слава Україні!